Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2293-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 709 тисяч 12 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 15, 32, 27, 9, 14, 44. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3091 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 156 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 5, 27, 39, 12, 26. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8023 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
2, 14, 4, 75, 54, 22, 25, 45, 46, 70, 40, 34, 37, 51, 7, 74, 29, 69, 35, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6876 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 5, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 5, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!